Вітаю, друзі! Слава Україні! Пройшов черговий день роботи. І от хочу вам показати черговий сорт. Це, скажімо так, для поціновувачів великоплідних сортів. Ось такий сорт. Висновки робіть самі. Гарний круглий горіх. Отакий він в плюсці. Вага з плюскою двох горіхів 20 грам, більше трошки. Плюска важить 8 грам. Отаких два горішки. В середньому по 6 грам. Я їх підряд всі переважу, щоб було зрозуміло, хто чого вартий. Чи варто ганятися за великими сортами. Подвійний такий горіх. 5,3 грама важить кожен. 6,4, 5,8, 5,2, 6,5, 6,3. От є кластер на 3 горіхи, 28. Бувають на цьому сорті кластери і по 7 горіхів. От кластер, 3 горіхи, майже 18 грам. Якщо брати одиночні горіхи, такі як оцей, тут вже за 7 грам. В середньому горіх важить 6 грам.
Сорт дуже цвіте в ранні терміни, має дуже багато пилку. 6,9, 6,8, 6,6, 6 грам. Ну, якось так от. 28 грам. Три горішки. Випадають вони прекрасно. Майже по 6 грам. Одиночні, звичайно, важать більше. Якщо зробити нормування і залишити на гілці десяток горіхів, а не сотню, то вага збільшиться на 20%. Це точно 6,5, 6,3. Парочка майже 13 грам. Отакі горішки. Зараз візьму інструмент для колки. Спробую роздушити, показати ядро. Досить товста шкарлупа. Таке ядро. 2 грами. 3,5 важить шкарлупа. Колиться досить легко, але шкарлупа досить товста. Давайте так зважимо. 6,6. Зауважу, що це сирі горіхи, вчора буквально зібрані. 6,6 важить повністю горіх. 3 грами. Досить пристойно. Якщо дати горіху визріти, то це десь 43-44%. Таке ядро. Сорт називати не буду. Чи вартий він уваги, не знаю. Займаюся більш промисловими сортами. Це так, для баловства. Є три саджанці цього сорту. Висновки робіть самі. Всім гарних врожаїв і близької перемоги нам всім.